Доброго вечора. Не втримуюся, щоб не показати вам свої знахідки. Ось така чудова в мене з'явилася пташечка виробництва Полонне, приблизно 70-ті, 80-ті роки. Далі таке чудове горнятко полива, неймовірно. Дуже легесеньке, що мене здивувало, що дуже-дуже легесенька чашечка. В такому стані чудовому. Найцікавіше, те, що хотіла вам показати, це ось такий заварничок. Друзі, він неймовірний. Він по розміру, не знаю, наскільки передає камера, він десь приблизно літра на півтора, а можливо й до двох. Який чудовий у нього малюнок. Я перше, ну, не зустрічала ніколи такого. Дуже атмосферний. Один є недолік, тут така є на кришечці. Зараз покажу. Подрьопинка чи малесенький такий зачепчик. А так в чудовому стані, ним ніхто не користувався. Позолота на місці. І ось таке ще малесеньке в мене є пашутничка така. Це теж полонне. Якщо помиляюсь, можете мене виправити в коментарях. Друзі, таке малесеньке буде відео сьогодні. Всього найкращого. Підписуйтеся на канал, підписуйтесь на мій телеграм, я залишу його в коментарях. Тихої мирної ночі, бо в нас уже вечір. І всі тримаємося. Все буде Україна. До скорих зустрічей, любі.